Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати статицю або ж кермек. Це у нас карміна розова. Посаджена вона 19 березня. Ну, бачимо схожість практично десь 80-90%. От, це у нас карміна розова. Тут у нас біла статиця. Посаджена вона 20 березня. Сьогодні маємо восьмий день. Теж от така от прекрасна схожість. Статиця або ж кермек, або ж лімоніум. Тут у нас абрикосова статиця. Семидольки прекрасні. Схожість теж задовільна. Починають рости листочки. Аммобіум. Аммобіум посіяний десь орієнтовно 2 тижні тому. Схожість дуже прекрасна. Бріза. Бріза у нас проростала вже в теплиці. Покажу вам ближче, як вона виглядає. Орієнтовно 2 тижні. Геліхрізіум або ж безсмертник. Тут у нас посходила суміш. Маємо ще білу, червону, безсмертник низькорослий. Ось такий у нас безсмертник. Тут у нас ящик поділений по половині. Маємо деревій і лисячий хвостик. Колір прекрасний, світло-зелений, схожість теж відмінна. Скабіоза. Скабіоза у нас зійшла була гарно, але будемо ще сіяти, тому що для нас її виявилось замало. Ось так виглядає скабіоза. Термін 2 тижні.
Краспедія. Термін 1 місяць. Краспедія розвивається дуже повільно. Висаджували ми її наприкінці лютого. Починають розвиватися вже листочки у нашій теплиці. Так що підписуйтесь, спостерігайте за нами. Будемо разом вирощувати сухоцвіти. Якщо цікавлять деталі, звертайтеся, завжди відповім на всі запитання. Усім гарного дня, мирного неба. Знаходимося в нашій теплиці. Сонячних днів та гарного настрою.